Напередодні уночі завершився черговий етап обміну військовополоненими у межах стамбульських домовленостей. Додому повернулися тяжко поранені та важко хворі бійці, прикордонники, нацгвардійці, тероборонівці та поліцейські. Але одним із найемоційніших цей день став для тих, хто майже добу чекав на них поблизу кордону. Історії тривалого очікування і боротьби за повернення своїх рідних додому в матеріалі наших журналістів. Цього разу процес обміну розтягнувся на увесь день, Дехто з присутніх очікує на зустріч з українськими героями вже понад 12 годин. Утім кажуть, готові чекати ще стільки ж. Головне зустріти обміняних хлопців, привітати їх. А разом з тим дізнатися бодай якусь інформацію про тих, хто досі перебуває у російській неволі. Юлія одна з тих, хто від самого ранку чатує на подвір'ї лікарні, куди мають привезти визволених з полону. Серед них вона сподівається побачити свого чоловіка. Вірю, що те, що він він повернеться, він зобов'язаний повернутися в нього донька, яку він повинен видати заміж, повести на перший дзвінок, на останній дзвінок. У нього ще дуже дуже багато планів у цьому житті. Таких як вона, тут кілька сотень. Кожен сподівається на диво, і диво для багатьох це навіть не про повернення їхнього рідного додому, а хоча б звістка, що він живий. Надія в мене на тільки на те, що тут є хлопці, які повертаються з полому, які можуть пізнати його по фотографіях. Кожен із присутніх, тільки набачить бачить камеру, одразу показує фото своїх рідних, які можуть перебувати у полоні, аби їх побачили і запам'ятали якомога більше людей. Тим часом серед натовпу розповзаються чутки, обмін затримується. в кращому випадку. Автобуси з визволеними хлопцями приїдуть уночі під час комендантської години. Утім, розходитися ніхто й не збирається. Зокрема, і пані Ольга, яка готова на будь-що заради, хоч дрібки інформації про свого сина та його побратимів, які безвісти зникли під час боїв у Кринках. На жаль, майже тисяча хлопців зниклих без і тільки одиниці відомо, що в полоні. Треба надіятися, шукати. Ми не можемо здатися, тому що це така боротьба за наших рідних. Ми повинні знати, де, він, де вони. Не здається, у пошуках і Віталій, який лише півроку тому повернувся з ворожої неволі. З того часу чоловік не пропускає жодного обміну військовополоненими в надії зустріти своїх побратимів. Я постійно тут а зустрічаю всіх хлопців. З ким сидів. Я перебував в полоні. Я перебував в чотирьох колоніях. У мене чотири перельоти на, на літаку. Я ну, в різних колоніях посидів. Багато хлопців, з якими я, яких знаю, і вже багато звільнилась. Це дуже велика радісна новина, багато звернилося, але чекаю своїх. Чим ближче до прибуття автобусів, тим більша напруга. От от тут хтось воз'єднає свою родину, а хтось отримує таке важливе підтвердження, що їхній герой живий. Перші сльози щастя проливаються близько 11-ї вечора, коли люди починають отримувати смс-повідомлення про повернення їхніх рідних додому. Національна гвардія України ткач Віталік. Вітаємо. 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 Дякуємо Його вдома. Всі чекають. Всі. Вітаємо. Коцевол Олексій Миколаєвич було звільнено з полону. А це значить, що вже за лічені хвилини автобуси з визволеними з полону будуть на території лікарні. Натовп кричить та вітає одне одного. Час обміну військовополоненими переносився кілька разів, і вже здавалося, що увесь процес на межі зриву. Утім, майже опівночі ще кілька десятків прикордонників, нацгвардійців, морпіхів, тероборонців та поліцейських нарешті ступають на рідну землю. Серед звільнених з полону і кілька військовослужбовців, що боронили кринки. Тих самих, за повернення яких так активно бореться пані Ольга. На жаль, її сина серед них немає. Утім, новини від хлопців. Окриляють жінку і заряджають енергією на подальшу боротьбу. Один з хлопців сказав, що наших кринок дуже багато є в полон, але в полоні, але вони просто сидять по камерах і один одного не впізнають. Розумієте, вперше, вперше ми чуємо, що дійсно хлопців наших багато є в кринках. Ми дуже щасливі, емоції зашкалюють. Група не спить наша. Всі на емоціях передаємо й тішимося кожному поверненому. Один із найщасливіших днів у своєму житті переживає Віталій. Вже через скло автобуса він бачить дорогих його серцю побратимів, тих, заради кого він щоразу їздив на обміни. Ви навіть не у мене переповнюючи почуття. Я повернулась із чотирьох хлопців. Мої повернулись троє. Мій командир відділення і двоє моїх побратимів. Це, це це я в не можу передати вам словами. Яка це радість, які це ну які це емоції сьогодні? Віталій та його побратими святкують. Утім, їхня боротьба за повернення і побратимів і кожного українського солдата триватиме. Євген Бригр, Максим Костенко, програма Вікна СТБ, марафон. Єдині новини. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на Ютуб. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини? Ваша думка важлива.